Наступна тема буде про ланцети. Це та сама зброя, про яку останнім часом багато говорять, російська зброя. Це теж безпілотники, що цікаво, і ми можемо спостерігати дуже цікаву тенденцію, коли безпілотні апарати, будь то літальні апарати або морські апарати, створюють величезну кількість проблем для противника. Домінує в цьому плані якраз зараз Росія, в той час як на початку війни, наприклад, тими самими байрактарами домінували ми. Але ось з'явились ланцети, зараз з'являється велика кількість відео, деякі з них ми переглянемо. Мабуть, було не найкращим рішенням взагалі брати цю тему під кінець стріму, але що ж, я сподіваюся, у всіх міцні нерви і ви спокійно сприймете відео зі знищенням нашої військової техніки. Але хотілося б, в принципі, розпочати, що це таке. Ланцет – це ось така, я аукціон вимкну, тому що він давно закінчився. Це ось така от штука, вона виглядає доволі симпатично, російська розробка, яка існує з 2014, здається, року. Власне, по суті, це баражуючий боєприпас, який запускається з ось такого трампліну. Що цікаво, цей трамплін, в принципі, він переносний і може чіплятися на різні поверхні, може чіплятися на військову техніку або просто на вантажівки, а може навіть і на човни. Тобто були прецеденти, коли ланцети запускали і навіть з поверхні річок та морів. Власне, принцип доволі простий, тобто, якщо подивитись ззаді, можна побачити, що у нього, який у нього виглядає моторчик, і також 2х подібних крил. Це більш характерно для ланцету 1 і ланцету 3. Зараз все більше поширюється відео, де ми можемо бачити лише одне X подібне крило і більш традиційну задню частину, більш традиційну в плані інших безпілотників, як вони виглядають. І, власне, отака ось головка наведення, де можна розпізнати, що там, в принципі, не лише відеокамера, але й тепловізійні різні речі є. І зверху оце чорненьке, це, скоріш за все, і є та антена, яка здійснює зв'язок між оператором цього пристрою і, власне, самим пристроєм. Розробили цей безпілотний апарат Zala Aero Group. Це компанія, яка входить у концерн Калашніков. Тобто, як ми бачимо, Калашніков виробляє не тільки АК-12, які визнали гівном навіть російські воєнкори, а й ще отакі от прикольні безпілотники. І, власне, як він виглядає зсередину. Тобто сама злітна вага цієї штуки 12 кг, що уже не надто багато, із них 3 кг корисного навантаження, і ніби як звучить не надто, але загалом цього цілком достатньо для того, щоб наносити Доволі серйозні проблеми навіть броньованій техніці, адже самі заряди можуть бути як осколочними, так і фугасними, і навіть кумулятивними. Є відео, на яких видно, що кумулятивна струя цієї штуки існує і дійсно пробиває техніку. Загалом швидкість у Ланцета 3. Ми, до речі, не знаємо нічого про Ланцет 3М, яким зараз росіяни користуються, і саме який найчастіше зустрічається на відео, і уламки якого можна було знайти у різних містах, коли він падав. Ми знаємо лише Ланцет 3 і Ланцет 1, які возились по виставкам, і, власне, вони схожі між собою, Ланцет 1 просто набагато менший, а Ланцет 3 такий основний ударний варіант саме по техніці. У нього є тепловізор і відеокамера, газоаналізатор і відеокамери для оцінки зовнішнього середовища, системи оповіщення, тепловізійні і лазерні цілевказання. І, власне, загалом це все, що в нього напихано. Він одноразовий, тому супервеликих технологій там ви не очікуєте. Але, тим не менш, ці всі штуки і ті самі тепловізори Росія нормально не виготовляє, тому виникає цікаве питання, де вона зараз їх бере, адже, судячи з усього, виробництво ланцетів досі триває. Самі характеристики можна побачити на ось цьому слайді. Довжина крил близько 1 метра, довжина 1,65, тобто це співпідставно взагалі з ростом людини і з розміром в людину. Заявляється, що воно може підніматися на висоту 5 км, що теж доволі серйозно, і бути в повітрі 40 хвилин. При цьому Ланцет 3М заявляється, що він може бути в повітрі 1,5 години, що значно більше і що значно, в принципі, збільшує його можливості. Також швидкість 80-110 км в час, вона дуже номінальна і складно зрозуміти, чи дійсно є така швидкість у нього, але це не супервелика швидкість, теж маємо це розуміти. І швидкість удару 300 км в час. Електронний двигун, тобто нема ніякої бутилки, куди заливається паливо, як то є, наприклад, у Орланів. Куди цікавіше порівнювати цю штуку з Switchblade, адже, по суті, зараз я спробую його показати трошки так, от, щоб було видно. Ага. Ось, це боєприпаси одного типу, вони обидва баражуючі, вони запускаються дуже схожим чином, вони були винайдені майже в один час і мають дуже і дуже схожі характеристики. Тобто близько 40 хвилин знаходиться в повітрі сам Switchblade, Вага у нього трошки більша, дальність польоту 70 км, але знову ж таки модернізований ланцет теоретично теж може долати цю відстань. І загалом вони є повними і конкурентами на ринку і взагалі у війні. Свічблейди у нас є, ми їх застосовували, у нас є багато відео те, як ми їх застосовували. Але наскільки у нас їх більше-менше і наскільки може здійснюватись підтримка, загадка. Що цікавіше у самого ланцета, це те, як він наводиться на ціль і як він в принципі працює. Адже більшість тих відео, які ми бачили, були зняті або з орланів, або з інших літальних апаратів, теж безпілотних. І багато хто висував припущення, що саме безпілотні літальні апарати здійснювали наведення на інші цілі лазерним цілевказанням, і, можливо, така штука дійсно є. Цілком вірогідно, що у ланцета присутні відразу декілька можливостей для того, щоб наводитись на ціль. Але точно відомо, що з самого початку, після того, як він запускається, в ньому програмується наведення по координатам, тобто, по суті, він летить до певної точки і на підльоті вже за відстань до цієї точки у нього вмикаються інші функції, інше наведення, вмикається камера і до справи сідає сам оператор цього апарату. Тут теж цікаве питання, як він це все робить. Сам Калашніков, мається на увазі концерт і Зала Аерогруп, говорили, що він не використовує зв'язок супутників, а здійснює якісь супровідні можливості для того, щоб долетіти до точки, навіть візуальні, якісь такі речі говорили, але я насправді навіть не розумію, як це можливо і, в принципі, як вони це реалізовують. Але, судячи з усього, подібні речі дійсно в військовій справі є. При цьому вони згадували, що сам ланцет в першу чергу є пілотованим в тому плані, що ним керує оператор. Тобто, в першу чергу, він розрахований не на ведення на ціль і може спокійно обходитись без орланів, може спокійно обходитись без інших апаратів, які якраз і знімають для нас відео. Цілком вірогідно, що ми і маємо цю всю кількість відео, тому що намагаються цілі якось контролювати і підтверджувати ураження. Чим взагалі ця вся штука проблемна в першу чергу? Приблизно тим же, чим є проблемними і інші ударні безпілотники. Ми мали величезну кількість проблем з шахідами, які, очевидно, значно дешевші, адже вони дійсно йдуть за координатами і вони мають меншу швидкість і взагалі деренчать, що в принципі вже не говорить про них про якісне озброєння. Ця штука більш якісна, вона більш точна і є велика кількість відео, яка показує, що оператор може слідкувати за ціллю в тому плані, що він здійснює ураження цілей, які рухаються. Давайте перейдемо до відео. Я сподіваюся, що я всюду виключив звук і воно більше не вдарить вам по вухах. Я покажу цілий ряд прикладів. Ні, тут виключив. Це ураження гаубиці М77. Як ми бачимо, захід іде вертикальний. І по квадратику в центрі, як оператор, в принципі, координує ці всі рухи. І інший безпілотник, який підтверджує ураження. Також є приклад ураження наших засобів ППО, це ЗРК «Бук». Тут все ще печальніше, тому що зазвичай буки вони знаходяться глибоко за лінією фронта, і те, що їм вдалося взагалі знайти і поцілити бук, нічого приємного в цьому немає. І знову ми можемо бачити, що бук поцілили вони на ходу. Наскільки відомо про долю буку, екіпаж вижив і сам бук зазнав ушкоджень, але загалом не був знищений. І ще один приклад про те, як на ходу уражується установка «Град». Також, що теж надзвичайно неприємно, він може наводитись на будь-які цілі, зокрема і на надводні цілі. Тут під атакою ударний катер. Що куди простіше, але конкретно в цьому випадку оператор не зміг нормально навестись. Подібні знищення радарів, воно є надзвичайно критичним, адже без радару не може працювати цілі комплекси ППО. Але, як ми бачимо, промазали, і радар залишився цілий, сам безпілотник влучив у насип. Але потенційно, знову ж таки, влучання по таким радарам є надзвичайно критичними. Як з цим боротися? Показує стріла. Боротися з цим складно. Ми бачимо влучання безпілотника у ЗРК «Стріла», яке є критичним для нього, і бачимо, що навіть такі от комплекси, які взагалі покликані боротися з літальними апаратами і зносити їх, не можуть впоратися з баражуючими боєприпасами, адже вони є маленькими, їхні розміри є маленькими і взагалі знайти їх надзвичайно складно. Ось, я сподіваюся, я не зіпсував вам настрій цими відео, але потрібно розуміти, що у нас зараз продовжується певна технологічна революція. Це технологічна революція, яка відходить від типів озброєнь, які ми застосовували раніше, які звикли всі застосовувати раніше. І Ось такі речі, з якими ще не зрозуміло, як боротися, вони набувають все більшої популярності і на них роблять акценти. Це ми робимо акценти на нашу безпілотну морський флот, а росіяни бачать свою перевагу, використовуючи такі штуки. Тому, я думаю, різні військові діячі і інженери зараз активно думають, як проти такого боротися. Як бачимо, майже кожна сфера, вона, в принципі, знаходить відгук. Я так розумію, що засобами радіоелектронної боротьби теоретично можна глушити і таку штуку, але так само, як і проти гераній і шахідів на всіх не вистачить. Тобто, якимось чином ми змогли зробити мережу по Україні освідомлювачів і пересувних пунктів ППО, і тепер шахіди стали для нас не такими критичними. Ми їх нормально відслідковуємо, ми їх знищуємо, і так масово вони не вміють уже долітати до глибин нашої інфраструктури, долітати до тилових міст, але, наприклад, ця штука, як ланцет, вона не покликана для того, щоб літати далеко. Тобто вона, в принципі, далеко не літає, так? І вона цілить саме по найбільш значимим цілям на лінії фронту. І як боротися з ланцетами, це цікаве питання, з яким нам доведеться жити і доведеться розумітися. Я думаю, лише те, що засобів ППО у нас стане більше, і певний відгук у західних країн ми знайдемо для того, щоб збільшити їх кількість. Ну і свічблейди також будемо застосовувати. Тобто це не та історія, що ось ми без нічого сидимо, а нас луплять. Це відбувається з обох боків. І тим ця війна іще більш страшна, і людей помирає все більше, тому що у нас є зброя, на яку немає контрвідповіді. Тут цікаво, що останнім часом зараз масово поширюються також відосики, де скидаються гранати і воги, да, із безпілотників. Тобто це ще одна історія, коли безпілотник, навіть цивільний, навіть дешевий, є дуже ефективний і може створити величезні проблеми. І, власне, вони створюють величезні проблеми, бо знищити його дуже важко, особливо прикладним чином. І тут ми бачимо цікавий поворот, тому що взагалі сучасні війни, точніше не так, сучасні армії, вони росли трохи у іншому напрямку. Сучасні армії, особливо європейські, там, американські та й інших країн, вони створювали зброю, яка є надзвичайно складною, все складнішою, складнішою і дуже дорогою. Власне, один винищувач, особливо останніх поколінь, коштує таких величезних грошей, що вивчити й пілота на цей літак коштує величезних грошей, що воно не зрозуміло, чи взагалі варте те. Тобто ці всі гроші можна вкласти у куди більш дешеві системи, хай навіть одноразові системи, але вони можуть завдати ворогу куди більше проблем, ніж супердорогі системи. І так само, власне, і з людьми, тому що складні І коштовні системи, вони витрачаються величезна кількість грошей і часу для того, щоб їх вивчати. І цей рух, який і продовжується у складність, він тривав доволі довго. Тобто ми бачимо останні проекти Абрамсів, останні проекти Гепардів, які існують у Німеччині, у США, наскільки техніка у них взагалі складна, натикана екранами, натикана якимось плазмою і сенсорними кнопочками, в той час, як реальні бойові дії, які відбуваються і де реальна техніка знищується пачками, показує, що ніяка економіка, в принципі, таку штуку не потягне ніколи. І оцей рух із Т-80 до Т-55 до нас уже їдуть, так? Вона якраз і показує певну тупіковість такого розвитку, адже круті топові країни, вони були готові воювати в якійсь там Сирії, і то не повністю, да, і то було складно і дорого, або громити Лівію. Але коли стикаються рівні країни, а вийшло так, що з Росією ми виявились доволі рівними країнами в плані війни, просто вони тупіші, у них більше речей, і загалом це все зрівнює. Ось, показує, що оця технологічність, вона не витримує реальних бойових зіткнень, тому що техніка потрібна більш дешева, більш проста, і оці от ржаві наші САУ, які показують зсередини, де вони всі в маслі там і течуть, вони виявляються практичнішими, тому що вони реально дешевші, їх можна побудувати більше, ніж якісь суперскладні комплекси. І виявляється, що у Росії супердорогий і крутий флот, а він боїться вийти із гавані, тому що у нас із цих водних байків перероблені катера самогубці. Коротше, отака от історія, над якою ще варто подумати. Я думаю, якісь матеріали будуть написані після цієї війни, які, можливо, трошки і перевернуть розвиток і технологічний у бік безпілотних апаратів, от наземних у нас ще повноцінно не було, і у бік здешевшення цих всіх апаратів. Можливо, масовість буде ефективніша, ніж технологічність. Мортіс, я правий чи я заганяюсь?
Я думаю, що ні, я думаю, що перепрошую, дійсно, да, вискочило, що дійсно буде якраз у бік здешевшення, у бік безпілотності, тому що насправді дуже багато коштів вкладалося саме у навчання, умовно кажучи, невеликих підрозділів з невеликої кількості людей, але дуже, дуже навчених, дуже прокачаних. Ну і взагалі, насправді, той кінець історії, про який нам розповідав Франсіс Фукуяму в 90-х роках, він, скажімо так, трошки розхолодив Світ, який вважав, що ми перейдемо просто до таких локальних конфліктів, де, умовно кажучи, цією високотехнологічною зброєю можна буде ці конфлікти вирішувати. А той самий Майкл Кофман, якого я перекладав і перекладаю, і буду перекладати, він дуже слушно зазначив ще, напевно, у лютому, що треба зрозуміти, що не буває зброї як срібної кулі, не буває такої зброї, яка може зі 100%. Коротше, вундерваффе не існує. І наша війна дійсно показує, що історія, ну, може не циклічна, але розвивається по спіралі, що ми так чи інакше воюємо економіками, і нам дійсно треба переходити до, можливо, трошки менш ефективного, але більш масового використання тих чи інших систем, особливо якщо це дозволить нам не витрачати такий найцінніший ресурс, як люди. От. Тому, як в принципі, я це казав і під час стріму, де я розповідав про нашу протиповітряну оборону, і, в принципі, зараз я за дешеві системи, які можуть створити шквал вогню, та сама зенітна артилерія, ті самі дрони, які можна робити дешеві і багато, і відсилати їх проти великих платформ, які дорогі, і їх мало, і вони у дечому вразливі, особливо вразливі у компоненті свого екіпажу, оскільки ми боремося з досить таким цікавим, я б сказав, супротивником. Тому так, ти не заганяєшся, все десь так і буде відбуватися, на мою точку зору.
Тут, да, тут цікаво взагалі відбувається, що російські складні технологічні штуки, типу як флоту або літаки, да, вони майже вибули із війни. Не тому, що вони закінчились, а тому, що вони бояться їх втратити і бачать, що їх можна втратити. І всі ці літачки, які стріляють з свого боку, з лінії фронту, це ж взагалі не те, для чого вони створювались і проєктувались, не кажучи вже за кораблі, які не можуть вийти з гавані. Коротше, дуже цікавий переворот. А з танками та сама історія, до речі. Типу, звісно, класно, якщо вони викатять армату, да? Але, походу, вона так само буде знищуватись, а вона, напевно, набагато дорожча, ніж накатити якихось 60-х.
Ну так, тому що вона не буде срібною кулею. Ну, в принципі, ми зараз бачимо таку ситуацію, знову таки про циклічність історії. Ми бачимо ситуацію, коли, умовно кажучи, на початку війни на Східному фронті Другої світової були вундерваффе типу КВ-2 та ІС-1, умовно кажучи, у Радянського Союзу у штучних кількостях. І в результаті Вермахт на третіх пазах і на четвертих пазах дійшов до Москви. А потім все фактично назад перевернулися, коли просто масовість штампованих там з такими гострими кутами, тому що їх мало не на колінці збирали Т-34-76, Т-34-85 різних модифікацій, просто їх було дуже багато, от вони от масовістю якраз змогли перебороти Вермахт і Панцерваффе, які <laughs> наприкінці війни пішли якраз тим самим шляхом, коли давайте ми будемо робити штучні, але хороші. Ну, типу хороші, тому що насправді не були вони аж настільки хороші, як можна було про них сказати. Тому так, масовість перемагає. Просто якщо, ну, зрозуміло, що...
Це не про мобілізацію в Росії. <laughs>
Ну, ні, просто, да, це не про це. Тут масовість особового складу і масовість техніки це ні. Хоча, знову ж таки, тут все питання у часі, питання структурності і системності підходу. От ти, наприклад, сказав про авіацію, яка застосовується. Я, наприклад, намагаюся не дуже сильно жартувати про авіацію, бо застосування росіянами авіації безпосередньо залежить від стану нашої протиповітряної та протиракетної оборони.
Да, то тут ми можемо докатитися.
От.
Не без цього.
Да, тому так, вони не використовують її, бо бояться, але якщо просто не стане чого боятися, то, ну, вибачте, ми можемо побачити ситуацію, тьфу-тьфу-тьфу, звісно, але можемо побачити ситуацію типу там Чернігова або Маріуполя, або щось таке. Сподіваюся, що такого не буде, сподіваюся, що ми отримуємо і від Італії ці системи САМП-Т. Сьогодні, здається, була інформація, що вони типу готові передати. От, тобто там мова йшла спочатку про те, що давайте ми поговоримо про це, а зараз вже типу готові. Там і від Франції будемо отримати, і Айріси замовлені теж до нас дійдуть, і Хоуки у великих кількостях, і британці нам Абрами передадуть. Ну, коротше, сподіватимемося, що все буде так. Ну, а там далі подивимося.
А